М'ясо, яйця та молочні продукти – це те, що постійно купують більшість українців. За даними Головного управління статистики у Житомирській області, ціни на молоко у вересні 2024 року зросли на 2,9%. Ми вирішили подивитись, скільки зараз коштує молоко та вершкове масло. Дані взяті на сайті двох супермаркетів 5 листопада 2024 року. Отже, найнижча ціна за 900 мл молока – 30 гривень 90 копійок. А от ціни на вершкове масло від деяких виробників перевалили за 100 гривень. Вартість залежить від масової частки жиру. Якщо шукати найдешевше, то можна знайти за 65 гривень 60 копійок, але це за 180 грамів продукту, в якому 57% жиру. Йдемо на житній ринок у Житомирі, аби дізнатися вартість м'яса та яєць. Продавчині запевняють, в них м'ясо коштує дешевше, ніж в супермаркетах. Переконують, ціни не підіймали.
На ринку ціни осталися на рівні тому, що були, а в магазинах, маркетах м'яско набагато подорожчало. І ви знаєте, людей трошки пішли більше на ринок, ніж в маркеті. М'яско 150, 140, 160. А шейки подешевіли, були дорогі літом, зараз дешевше вже і 180, і 160 можна купити.
Ну, купують, бо воно дешевше, чим десь, і думаю, і набагато качественніше, чим у магазині. Я знаю, я вже торгую тут дуже багато років.
А ціни зросли?
Ну, поки 140 шинка лопатка, ошейок 180, 170. Воно вже держиться десь до півроку така ціна.
В м'ясному павільйоні покупців було небагато. Люди кажуть, ціни доступні.
На що вистачає грошей, те й купуємо. Можна сказати, що ціни не дуже зросли у нас в Житомирі. Ще пенсіонер може виживати за свою пенсію, якщо її вчасно дають. І ви знаєте, що квартплата, ліки, потім остальні продукти.
Сало не брали, сьогодні м'ясо набрали. Нормальні ціни. Сьогодні ми були здивовані.
А ось яйця значно подорожчали. Ціна стартує від 35 до 74 гривень за десяток.
Зросли ціни, звичайно. Ну, на відсотків 20 точно. Світло подорожало, корма подорожали для фермерів. Та й фермери піднімають ціни.
Покупці також кажуть, що ціни на яйця зависокі.
Дуже зросли ціни. Все менше купується, тому що все, особливо з першого числа, дуже подорожчало. На що звернула увагу, яйця дуже подорожчали, аж на 10 гривень. Тиждень назад купувала за 55, прийшла вже 65.
Часто купуєте яйця?
Ну, раз в 2 неділі, раз, я знаю. Ціни на яйця зросли.
Дуже?
Прилично.
Де купувати продукти – в супермаркеті чи на ринку – вирішувати вам.